Фольклорний колектив «Корничанка» показав давні традиції святкування Різдва у Корничі. Зокрема, заспівали автентичні колядки і щедрівки та розповідали і демонстрували прадавні звичаї. До слова, колективу «Корничанка» дванадцять років, його учасниці – жінки, яким за шістдесят.
Була така традиція у нас. Батько находив кусочок смоли з ялиці, набирав у посудинку солі, клали грань і зверху клали цю яличку, підкурювали і обкурювали і подвір'я, і хату перед, перед святою вечерею.
Ой, уставай, брате, пускай нас до хати, буде тобі українську коляду співати.
Коляда села Корнич, автентичні колядки, щедрівки, які характерні для нашого цілого Коломийського району.
Маємо різдвяну зустріч з колядою села Корнич. Колектив «Корничанка», керівник Мирослав Гопчук. Знайомитись будемо з традицією, яка на Різдво побутувала у їхньому селі.
Діти перед вечерею лізли під стіл і там квокали, кукурікали, мекали, бекали, хрюкали, щоб у господарстві велася худібка.
Дуже багате це село традиціями і звичаями.
Якщо, наприклад, закрити очі, ви не почуєте, що це жінки, яким за шістдесят, вам почуєте гарне, прекрасне звучання жіночого голосу.
Український тризуб на сонці сіяє, нашій славній Україні волю сповіщає.
В загальному цей захід проходить у рамках мистецького проекту «Творимо, зберігаємо, переможемо».
Неба зірка засвітила, де зійшла золота про Бога, про Христа всім сповістила.
Зберігаємо те, що нам у спадок дісталося з минулих наших поколінь, від прадідів.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.